Чи знаєте ви, що найвідоміші відкриття прийшли нам уві сні? Структура бензолу. Відомий хімік Фрідрих Кекуле у своєму сні побачив змію, яка кусала сама себе за хвіст. Саме цей сон наштовхнув його на думку про циклічну структуру бензолу, що стало великим відкриттям в органічній хімії. Швейна машина. Еліас Гоу, винахідник швейної машини, у своєму сні бачив, як за ним гналися воїни, у яких були досить дивні списи, в кожному з них були отвори. І саме цей сон наштовхнув його на думку про створення голки з отвором для швейної машини. Мелодія Yesterday від The Beatles. Колись Пол Маккартні прокинувся з думкою про те, що йому наснилася мелодія, яка була досить для нього знайомою. Проте згодом він зрозумів, що це абсолютно нова пісня, яка в подальшому стала однією з найвідоміших у ХХ столітті. Ну і, звісно, не можу не згадати про періодичну таблицю Менделеєва. Менделеєв досить довго не міг зрозуміти, в якому порядку йому треба вистроїти всі хімічні елементи. І ось, виснажений після довгої праці, він заснув. І диво, елементи впорядкувалися самостійно. Саме такий сон змінив хімію для нас назавжди. Можливо, саме наступної ночі ваш мозок зможе подарувати вам майбутні книги бестселер, відоме технічне рішення, бізнес-ідею, але не забудьте записати зранку свій сон та подбати про юридичний захист.